Українська поетеса – надзвичайна особистість, яка досконало володіє талантом складати вірші. Ліну Костенко знають, люблять і обожнюють мільйони людей в Україні. дев'ятнадцятого березня їй виповнилося вісімдесят сім років. Ще авторку називають царицею поезії в Україні. Щира і безкомпромісна, вона ніколи не продавала свого таланту, відстоювала чесність і високу художність поетичного слова.
У залі Херсонського музичного училища пройшов гала-концерт лауреатів третього обласного фестивалю виконавської майстерності «Поетичний камертон Ліни Костенко. Патріотичні лейтмотиви». З дев'ятої ранку компетентне журі переглядали виступи учасників, кращі з яких увійшли до програми концерту. До участі були запрошені виконавці віком від дванадцяти років, які презентували твори Ліни Костенко або авторські роботи за мотивами творчості поетеси у категоріях читці, вокалісти, автори власних віршів та художники-ілюстратори.
Приємне, приємно говорити саме про те, що такий фестиваль творчості Ліни Костенко проходить тільки на Херсонщині.
Перед концертом у фоє училища працював відкритий мікрофон, і кожен охочий міг вільно читати улюблене з Ліни Костенко, або ж власні поезії, чи наспівати пісню на її слова.
Журі було просто в розпачі, тому що вони не могли вибрати е, серед найбільш сильних робіт. Їх виявилось цього разу дванадцять замість трьох, які, які треба було представити на гала-концерт.
В обласному етапі фестивалю взяли участь понад двісті учасників і переважна більшість – діти шкільного віку. Тож символічно, що саме під час свята було урочисто оголошено про старт щорічного всеукраїнського тижня дитячого читання на Херсонщині.
Чтобы написать стих, я включаю просто записи. Э, В Харькове она презентовала свою книгу э, «Записки сумасшедшего украинского». Я включаю и под него пишу стихи. То есть я вот так вот вдохновляюсь ее мыслями, даже не только стихами, а том, как она говорит, что она говорит.
Она с малых лет начала писать про серьезные вещи, тем, что надо, в ее стихах можно задуматься о будущем.
Усі авторські твори, презентовані на фестивалі, одразу ж потрапили на сторінки третього випуску веб-видання «Пелюстки для Ліни». Цей випуск проілюстровано конкурсними роботами художників.
Шалені темпи, час не наша власність, фантастика не мрієвий Жюль Верн, кипить у нас в артеріях сучасність, нас із металу виклепав модерн. Коли мені, можна, доручили, дали можливість грати роль Ліни Костенко, я сама стала сильніше, сильніше, може, справедливіше. І відношення у мене навіть інше до людей і до природи.
Усі лауреати фестивалю, окрім права виступити в гала-концерті і почути бурхливі оплески глядачів, отримали заслужені нагороди, дипломи та пам'ятні подарунки, збірки творів Ліни Костенко. Анна Бінберя, Григорій Шматко, телеканал «Скіфія».